Ще раз привіт. Хочу вийти, тому що мене рве із середини. Е, буквально, е, буквально там півтори години назад я вийшов до ефіру і розповів про те, що Дмитрук разом з сім'єю перетнули молдовський кордон. Їх бачили е, відділку поліції, який писав заяву про незаконний перетин молдавського кордону, який дає можливість йому отримати статус біженця. Так от, буквально через годину часу ефір, який я записав, просто-напросто забанили і стерли з нашої сторінки, але, скажімо так, не старайтеся, цього не вийде, ми його вже відновили, тому що е, сторінок у нас досить багато, і ми відразу скачуємо, перекидаємо на різні інсайдерські, е, точніше, на, на, на різні канали, а інсайдерську інформацію ми видаємо саме тоді вчасно і коли вона є. Так от, е, ще раз повторюся, для того, щоб всі зрозуміли, скільки ви не платили грошей за такі речі, я буду зараз дуже коротко поясню, в чому суть. Дмитрук – це така проросійська мерзота із провладної партії, яка е, постійно проговарювала наративи Росії, захищала російську церкву, який сьогодні перетнув кордон і побіг в ту сторону. То я говорив всім, що є три дебіла та сіла. Це цей Коля Тіщенко, ЗП Саньок, Куніцький і Дмитрук. От вони троєм робили такі речі, коли били, якщо ви пам'ятаєте, били ветерана е- війни, вони знущалися з багатьох, скажімо так, з, з багатьма заходами по поводу е- кол-центрів, показували, які вони борці за справедливість, а реально це було просто набивання своїх карманів і заганяння е- бізнеса в знову якийсь тіньовий поток на, на карман, як він там казав, на, на ход ноги, це Коля по телефону розказував комусь там на ход ноги. Так от, таких мразій і таких людей, які сьогодні, е, я не буду говорити, що всі, ще раз кажу, у нас досить е, прогресивна країна, ми сьогодні дуже багато робимо для того, щоб перемогти, запускаємо великі виробництва технологічно, і хочу вас дуже попросити, що це всі технології, які ми сьогодні з вами робимо, роблять публічними і не дають можливості стерти і замилити якісь речі. Не можна сховати корупцію в е, провладних кабінетах, не можна е, сховати корупцію воєнкомів, не можна зробити так, щоб цього ніхто не замітив. Так от, Я вас дуже прошу, робіть репости, робіть так, щоб це побачили всі, що Куніцький, Коля Тіщенко і Дмитрук – це були такі три посіпаки проросійської історії, яка сьогодні далі продовжує працювати, як і ПСО, на тернах наших інформаційних ресурсів. І хотілося все-таки, знаєте, щоб їх притягнули до відповідальності і почали розслідування саме від тих, а чого я так говорю, тому що саме Дмитрук, розуміючи про те, що жопа, прийшов, ще раз повторюся, до своїх кураторів і сказав прямим текстом: у мене денег уже вот так, я вже набрався, мені вже практично досить. І буквально, як я вийшов в ефір, один із моїх друзів прислав мені голосове сообщення. Він сам одесит. Він каже, декілька днів назад Дми-, бачив Дмитрука, розмовляв з Дмитруком. І він каже, розкажи мені, будь ласка, де краще зараз жити, так ось з грошима, куди краще приїхати? В Канаду чи все-таки до мами в Англію? До речі, мама сорок вісім років, живе в Англії, розпоряджається бізнесом, закупила достатньо багато е, свіжої двадцять другого двадцять третього року нерухомості і досить гарно себе там почуває. Тобто я думаю, що Дмитрук разом із дружиною е, направляються саме туди, будуть їхати саме до Англії. Я думаю, що це така проросійська мразь, яка буде там знову пихати свої наративи. Так от, що хочу сказати, що якщо ви знаєте про якусь, якісь корупцію, якусь, е, скажімо, проросійську історію, ви говоріть, ви не стісняйтеся, нікого не бійтеся. То, що скидають і збанять наші теле, е, телеграм-канали, фейсбучні канали, ми вже навчилися це контролювати, ми зразу вже перезаливаємо. Ви можете послухати попереднє відео, вже е, воно перезалите на нашу сторінку, а всім передаємо привіт. І скажімо так, Лола, біги Лола, тому що іншого варіанта для тих мразій просто немає. Дуже вам всім дякую, робіть репости, це дуже важливо для того, щоб багато людей побачило ефір і щоб не могли затишити цю ситуацію. Я знаю точно, що е, Володимир Олександрович завтра на ранок зібрав усіх ес бе у, НАБУ, прокуратуру, прикордонників, Нацполіцію і буде виясняти, за яких обставин е, ця мразь просочилася через кордон. Зрозуміло, що це хтось е, його взяв за руку, перевів або зробив те чи іншу дію, якось, яка сьогодні е, є як послуга можна купити для ухилянтів і так далі. На жаль, на сьогоднішній день ця послуга дійсно є, і в Молдавію сьогодні ведуть за руку, вплоть до того, що показують, як це зробити. Як це кажуть, а знову ж, чи це є правдою чи ні, я не можу сказати, тому що Не пробував їхати і вам не рекомендую, тому що наша країна є самою кращою, і повертатися тим, хто поїхали, потрібно буде через якісь, скажімо так, горісті і ненасті, які будуть їх чекати при поверненні додому. Всім дякую, слава Україні, ми переможемо. І, до речі, хочу звернутися до Міністерства економіки. Ми вже десятки разів пробуємо забронювати наших саперів. Ви відмовляєте. Ми сьогодні вам направили листа про те, що Китай перестає е, вироб... відпускати дрон... мотори для дронів. Ми говоримо, що ми в Україні готові зробити без магнітів дрони набагато якісні. І ви знову нам відмовляєте? Клас. А як проголосувати за укладання плитки чи е, підняття тарифів від постанови Гетьманцева, у вас все виходить. Ви знаєте, я був пару днів назад, на, коли було засідання Верховної Ради, всі такі гарні, засмаглі. Ви, навірно, були в окопах? Ви, навірно, там загоріли, да? Чи, може, хлопцям пере, пере... завозили туди допомогу? Чи, можливо, на Курськ їздили? Ні, то були гарні такі шоколадні загари. Ну, то вони гарно виглядають під білу рубашку. Ви знаєте, хлопці давним-давно не знають, що таке спокій, а ви, суки, їздите і загораєте. Ну, вам Бог вам суддя. Так що, слава Україні, робіть репости, хай чують. Побачимось.